Короткі роздуми про святкову церкву Голгофи міста Прилуки. Слово церква з грецької еклезія, що означає народне зібрання. Сьогодні це слово вживається виключно в релігійній тематиці. Всім добре відомо, що церква створена Богом Батьком, Його Сином Ісусом Христом і Духом Святим. Головою церкви є Син Божий. Усі віруючі складають тіло церкви. Вона є храмом живим, нареченою, Божою сім'єю, стовпом і підвалиною правди, і навіть духовним військом. Матвія шістнадцять вісімнадцять. І кажу я тобі, що ти, Петро, скеля, і на скелі, вже Ісус, оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. До Колосян один дванадцять. І він, голова тіла церкви, тобто Ісус, Діма говорив про це, він початок первородний з мертвих, щоб у всьому він мав першість. Ефесянам один двадцять два. І все покорив він під ноги йому, і його дав найвище за все, за голову церкви, тобто за Ісуса. Тимофія три п'ятнадцять. А коли я спізнюся, то щоб знав ти, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. Ефесянам чотири, одинадцять, дванадцять. І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для будування тіла Христового. Із словника. Настанова. Вказівка або порада діяти певним чином і не інакше. Від Івана десять дванадцять. По правді, по правді кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той вівцям пастух. Від Івана десять сім. І знову промовив Ісус: по правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Сам Ісус вказує, хто буде пастирем. Сам береже кожну вівцю, що вручив Бог. Чому саме вівці? Чому сам Христос виступає Агнцем Божим?
Його характер подібний до поведінки цієї тварини. Тихий, лагідний, покірний, сумирний, слухняний. Як вівця, коли її ведуть на заклання, вона навіть не пручається. Вівці завжди йдуть за своїм пастирем. Коли той зупиняється, вони його оточують з усіх боків. Решта тварин, такі як козли, їх Господь згадує у своїм слові негативно, не такі слухняні. Тому пастух йде позаду стада і підганяє його. Сьогодні в церкві свято. В кожного своє вбрання. Та є ще інший одяг. Одяг праведників. Той, що біліший за сніг, зітканий з любові, надії, віри, терпіння, лагідності. В нього Господь вплів нитки миру Божого, що є Євангеліє Ісуса Христа, смиріння й покори. Загляньте у ваші духовні шафи сьогодні. Якщо його там немає, то це добре, адже ви його зодягли і не знімаєте. А коли висить на потім, то справи кепські. Прийде час, і Бог покличе на звану вечерю. А те вбрання вам не личить, не підходить. Що тоді вдієш? Наостанок, Об'явлення шістнадцять п'ятнадцять. Ось йду, немов злодій, говорить Господь. Блаженний, хто чуйний, і одежу свою береже, щоб нагим не ходити, і щоб не бачили ганьби його. Амінь.